Доброго ранку! Сьогодні я, Даніл Антончик, буду розмовляти з директором Донмету Володимир Сергієнко. Доброго ранку, Володимир.
Все вірно. Доброго.
Спочатку в нас бліц.
Да.
Скільки вам років?
59.
З ким ви зараз живете?
З дружиною Іриною.
Чим ви заробляєте гроші?
Ну, своєю головою, руками, ну, не знаю. Так.
Що ви пам'ятаєте, зробили сьогодні ранком вперше, коли відкрили очі?
Ух ти. Не знаю. <laughs> Мабуть, надів труси і пішов зуби чистити, так скажемо.
Так, що ви думаєте по поводу того, що літо закінчується?
Ну нічого, це раз в 50, вже 59 раз трапляється.
Ваша улюблена хибна звичка, як ви вважаєте, є така?
Хибна звичка. Не знаю, я погано запам'ятовую ім'я людей, з якими я спілкуюся.
В чому сьогодні щастя для людини, як ви вважаєте?
Щастя?
Так.
Ну, воно щастя і сьогодні, і вчора, і позавчора, воно однакове щастя. І з того, що я розумію, щастя – це зробити крок у вічність, скажімо так.
Кожен може бути бізнесменом.
Насправді бізнесмен – це велика праця. І з того, що я розумію, як я читав, то бізнесмени можуть бути навіть у різних країнах, де більш сприятливі умови для бізнесу, менш сприятливі, десь до 2%, 1-1,5%.
Угу.
Десь так, невелика частина. Що таке бізнес? Це вміння, якщо у вас є свій город, от ви вже маленький бізнесмен. Це працювати на своєму городі і заробляти лише те, скільки ви свого города, своєю працею, своїм розумом, своїми руками зможете отримати урожаю, а потім ще зібрати, а потім ще його зберегти, а потім ще його продати.
Угу.
Оце є маленький бізнес.
Бізнес і праця на себе – це різні речі, чи це одне і те ж?
Ну, скажімо так, це початкова точка.
Спочатку працюєш на себе, а потім це...
Це початкова точка працювати на себе, але невірне слово праця на себе. Невірне слово.
Угу.
Ти працюєш завжди на покупця. Ти працюєш на покупця. Да, ти працюєш для нього.
Клієнтоорієнтоване.
Ти сам, твій город, твоя голова, твої руки.
Угу. Угу.
Все. Це початкова точка. Тобто зараз це зветься самозайняте населення.
Так.
Це є бізнес.
Так.
Початкова точка.
Тож тепер, будь ласка, давайте про вас, бо ви наразі директор великого заводу.
Ну, не так, що великого. 220 працівників.
220 працівників працюють та кожен місяць получають гроші, та в ним є що робити.
Да, це середній бізнес. Не получають, теж помилка, заробляють.
Заробляють.
Получати, заробляти. Получати – це пасивне. Заробляти – це активне.
Тож я розумію, ви про те, що це команда, яка заробляє гроші, а ви директор цієї команди, тож цікаво, як проходить ваш день середньостатистичний, якщо вони схожі, чи якось як на цю тему можете нам розповісти?
Так, заробляє гроші. Так. Я не дуже, може, гарний директор. Не дуже гарний директор, скажімо так.
Чому?
Ну, не знаю. Я вже директор 25 років, майже 30. Тому директор, який був спочатку, це той, який працює так чи інакше, ну, не знаю, 24 години на добу.
Угу.
Директор через 10 років, якщо він гарно працював, може працювати десь, ну, не знаю, 12 годин на добу.
Угу.
Директор, який пропрацював 25 років, так чи інакше, він може працювати, дозволити себе працювати, може, годин 5 на добу.
На добу.
На добу, так. Да.
Не
Але ти постійно на роботі, ти постійно своїми думками, тобто ти не входиш з роботи. І тут питання, що таке робота. В нашому світогляді, у нашому радянському, скажімо так, працювати – це, скоріш за все, праця м'язів. Оце, якщо ти щось підіймаєш, або щось там б'єш, щось сверлиш, то ти працюєш. Якщо ти сидиш і розмірковуєш, то це ти байдики б'єш.
на печі.
Ось.
На печі сидиш, так.
Це ти байдики б'єш. Але в сьогоднішньому світі розумова праця вже вийшла на перше місце.
В якому році? В якому році ви розпочали?
Ну, я почав бізнес в 88-му.
Пам'ятаєте?
В цьому році у Радянському Союзі був дозволений мати свій бізнес.
Угу.
До цього це врахувалося злочином, і за цей злочин людей саджали в буцегарні.
Ага.
Якщо ви це знаєте, а може не знаєте, я там підскажу. До цього це було заборонено.
Так, зрозуміло. І ви зразу стали бізнесменом, бо ви по...
Ні, я став таким маленьким-маленьким, який свою творчу працю, як конструктор. Ось свої креслення ми з друзями почали продавати напряму замовнику.
Угу, угу. Угу. Все починалось так.
Не через підприємство, на кому я працював. Да.
А на сьогоднішній день ви можете розповісти, можливо, в якихось цифрах успіхи бізнесу, який ви контролюєте?
Це ринок вирішує.
Угу.
Це вирішує ринок. І вчора ти мог бути успішним, а сьогодні це може геть, скажімо, Сьогодні це вже не потрібно. І твій вчорашній успіх не значить, що це буде успіх завтрашній. Я ось про що хочу сказати.
Бути на гребні, про це
Ну, бути на ринку постійно, а ринок змінюється.
на ринку. До речі, ми знаходимося зараз у заводі Донмет. Ми бачимо актова зала, невеличка трупа на задньому плані.
Ну, це наша актова зала, скажімо так. Це маленька частинка. Це робота В'ячеслава Гутиря, до речі.
Так. Ви допомагаєте йому творити їх, бо велика кількість робот по Краматорську, я бачив їх.
Я не можу йому допомагати, я маю честь бути його товаришем і другом. Ось.
Слухайте, дуже красиво звучить, так. Бо я чому так сказав?
Творчість індивідуальна, творчість його.
Чому я так сказав? Тому що я знаю, що він робить це на території заводу, так?
Да. Ну, є таке. Я можу тільки допомогти йому потім знайти місто, установити, там, забетонувати там, під фундамент, ну, щось таке на бізнесу.
Угу. Угу.
Вона така і фактична, і віртуальна. Тобто я розказую про те, що таке бізнес, щоб слово бізнес розуміти не в вульгарному його значенню, що бізнес – це нічого не робиш, і тебе гроші, гроші, мільйони, мільйони сипляться. І от, ну, якщо дивитись телебачення, то більшість уявлення саме про цей бізнес. Це ти нічого не робиш, тебе поталануло, і тобі і десь сипляться гроші. А ти тільки дурака валяєш.
Так, ну а якщо ми смирились уже з цим, що треба працювати в бізнесі?
Ну, таке. Треба все ж працювати, да. І тут зрозуміти, як працювати, де працювати, чим працювати. І що ти, саме головне питання, що особисто ти вмієш робити і кому це потрібно.
Угу.
І от коли твої вміння, і ти знайшов, кому це потрібно, це і є перша точка реального бізнесу. Кожну середу місяця вересня, наступного місяця, кожну середу у Geek Bunker з 16 до 18 вечора.
Угу.
4 буде перших таких пілотних моїх занять.
Кожен може прийти, кожен, хто хоче.
Може прийти кожна людина, яка збирається працювати.
Треба платити гроші чи ні?
Ну ні, ну спершу це реклама. Тобто треба бути максимально точним у своїх словах.
Ми в гостях у Донмету та Донмет в гостях у нашої рубрики. Оце точні слова.
Це вірно, це вірно.
З вами був Володимир Сергієнко, Даніл Антончик.
Дякую.
Па-па.
На все добре.